Привіт! Знаєте, в кожному домі є таке місце, про яке ми згадуємо, ну, може, раз на рік. А дарма, бо саме там над головою може ховатися справжня небезпека. Так сьогодні мова піде про горище і про те, як захистити його від вогню. От давайте задумаємось, чи всі куточки нашого дому однаково безпечні? Бо є одне таке місце, яке більшість просто ігнорує. А саме воно може стати, знаєте, джерелом справжньої катастрофи.
І це простір прямо над нашими головами. Так-так, горище. Така собі тиха, прихована загроза. Воно ж може перетворитися на справжнісіньку вогняну пастку. І найстрашніше, що дізнаємося ми про це, коли вже буде запізно, коли полум'я вирветься назовні.
Добре, то чому саме горище? Що в ньому такого? А виявляється, це місце, ну просто ніби спеціально створене для пожежі. Давайте розберемося, які ж фактори роблять його таким, ну, скажімо так, небезпечним.
А тут у нас, уявіть собі, справжня потрійна загроза. По-перше, що таке горище? Це ж дерево, самісіньке дерево, балки, крокви, ідеальне паливо для вогню. По-друге, додаємо сюди стару електропроводку, яка може іскрити в будь-який момент. Ну і як вишенька на торті. Третє – це роки накопиченого пилу, якихось старих паперів, мотлоху. Все це ж спалахує буквально як порох.
І знаєте, що найгірше? Все це відбувається абсолютно непомітно. От внизу в будинку панує повний спокій, а там на горі маленька іскра вже перетворюється на справжнє пекло. Воно пожирає дерев'яні конструкції і буквально за лічені хвилини готово обвалитися на весь дім. Страшно уявити.
Але не все так погано, є і хороші новини. Від цієї прихованої загрози не просто можна, а треба захищатися. Тож давайте подивимось, який арсенал засобів у нас є, щоб перетворити горище з порохової бочки на безпечну зону.
Отже, основа нашого захисту – це вогнезахисна обробка. Що це таке? Ну, уявіть, що ми одягаємо на всі дерев'яні конструкції таку собі невидиму вогнестійку броню. Спеціальний склад, який просто фізично не дає полум'ю розгорітися.
І тут, знаєте, є з чого обирати. Є, наприклад, покриття. Всякі там емалі, лаки, вони створюють на поверхні таку захисну плівку. А є просочення, вони діють інакше, проникаючи глибоко-глибоко в структуру дерева. Ще є антипірени – це хімічні сполуки, які при нагріванні виділяють газ, що, по суті, душить вогонь. Ну і, звичайно, комплексні засоби, які захищають одразу і від вогню, і від усяких там грибків чи гниття. Так, вибір великий. І тут виникає логічне питання – а як обрати правильний засіб? Бо ж зрозуміло, що те, що добре для красивої декоративної балки, може зовсім не підійти для прихованих крокв. Тут потрібен, так би мовити, індивідуальний підхід.
І ось тут якраз все стає на свої місця. Дивіться, все просто. Покриття, лаки, емалі ми використовуємо там, де важливий зовнішній вигляд і, скажімо, захист від вологи. Тобто на видимих поверхнях. А от для самого скелета даху, отих всіх балок, крокв, потрібні саме просочення. Вони проникають глибоко всередину і захищають конструкцію, так би мовити, зсередини. Окей, засіб обрали. Здавалося б, пів справи зроблено. Але ні. Навіть найдорожчий і найкращий продукт не спрацює, якщо його нанести аби як. Саме від правильної технології нанесення залежить, чи буде цей захист взагалі працювати.
І тут є один, ну просто надважливий момент. Це вологість деревини. Вона не повинна перевищувати 15-20%. Чому так? Ну спробуйте просочити чимось мокру губку. Не вийде, правда? Вода всередині просто не пустить рідину всередину. От точнісінько так само і з деревом.
Взагалі, весь процес можна звести до такої простої формули з трьох кроків. Перший – це підготовка. Поверхня має бути ідеально чистою – ні пилу, ні бруду. Другий – контроль вологості. Про це ми щойно говорили. І третій, звісно ж, рівномірне нанесення. Бо навіть малесенька незахищена ділянка – це вже потенційна загроза, слабке місце в усій обороні.
А чим наносити? Та тут усе знайоме. Пензлик для всяких складних, важкодоступних куточків, валик для великих і рівних поверхонь, зрозуміло. Ну а розпилювач – це для швидкості і максимально рівномірного покриття. Є ще метод занурення, але це вже, як правило, на виробництві.
Добре, обробили, захистили. І що, на цьому все? Не зовсім. Адже вогнезахист – це не якась одноразова акція. Це, по суті, довгострокова інвестиція. Інвестиція у безпеку і, що не менш важливо, у власний спокій.
І, до речі, тут варто розвіяти один популярний міф про якусь там хімію. Сучасні вогнезахисні засоби, вони екологічні і абсолютно безпечні для використання в житлових будинках. Тож можна бути спокійним, захищаючи дім від вогню, ми не шкодимо ні здоров'ю, ні довкіллю.
І от ще що. Може виникнути спокуса зробити все це самостійно, щоб зекономити. Але, знаєте, експерти тут одностайні. Таку роботу краще довірити професіоналам. Це просто гарантія. Гарантія того, що кожен етап від очищення до нанесення буде виконаний правильно. І що захист спрацює на всі 100, коли це буде потрібно.
Тому що, зрештою, якісний вогнезахист – це не стаття витрат. Ні, це інвестиція. Інвестиція в безпеку власного майна і, що найважливіше, у збереження життя. Це, по суті, економія на тих жахливих наслідках, яких завдяки цьому можна просто уникнути.
І наостанок давайте просто поставимо собі одне питання і відповімо на нього чесно. Чи справді безпека нашого дому є повною? Чи врахований той самий прихований, забутий простір прямо над головою? Варто про це подумати.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.